Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всяке скверни, спаси блаже душі наші. <clears throat> Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. <clears throat> Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючого смерті, ізбавляючого ісцели рабов Твоїх, Ігоря, Ольгу, Олексія, Йоанна, Дануту, Олега, Сергія, Адама, Данила, Злату, Єлену, Януша, Олександра, Валерія, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ольгу, Ярослава, Василя, Сергія, Максима, Захара, Наталію, е, Марію, Василя, Любов, Катерину, Назарія, е, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, е, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, е, отця Степана, е, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, отця Степана, Дар'ю, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Степана, Ігоря, Ірину, Світлану, Віктора, Валентина, Константина, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярославу, Богдана, Христину, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Лесю, воїна В'ячеслава, Наталію, Олександра, Ярослава, Ірину, Назара, Наталію, Ярослава, Наталію, Михайла, Галину, Володимира, воїна Дмитра, Ірину, Назара, Ірину, Ростислава, Юлію, Юстину, Олега, Ольгу, Мирона, Діану, Марту, Сергія, Владислава, Захарія, Марію, На- е, Наталію, Лауру, Аллу, Тетяну, е, е, Нікіту, Януша, Віктора, е, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Ігоря, Володимира, Марію, Іванну, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Анну, Степана, Марію, Константина, Івана, Тетяну, воїна Георгія, воїна Вікторія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, воїна Тараса, воїна Василя, Мирославу, Ганну, <clears throat> Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Христину, отця Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Роману, Олександра, Володимира, Тетяну, Ігоря, Дмитра, Юлію, Макара, Юлію, Наталію, Андрія, Наталію, Олександра, Андрія, Марію, Марту, Ігоря, Тараса, Ір- Ярину, Марію, Олену, Дмитра, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Стефанію, Ігоря, Оксану, Соломію, Ульяну, Вероніку, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Ярину, Тараса, е, отця Стефана Ігоря, Галину, Андрія, Орисю, Романа, Наталію, Богдана, Софію, Богдана, Дар'ю, Віктора, Іванну, Євгенію, отця Степана Юлію, Ігоря, Лесю, Богдана, Тараса, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, Ярославу, Софію, е, Орисю, Євгена, Ірину, Марію, Юрія, Оксану, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, Наз, е, та, е, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Вік- Віталія, Марію, Надію, е, Теодозію, Ярину, е, Мар'яну, е, Анастасію, Константина, отця Степана, Тетяну, Івана, Юліана, Володимира, Людмилу, Стефанію, Ірину, Сергія, Ілью, Олега, Наталію, Володимира, е, Ніну, Євгенію, отця Степана, Любов, е, Михай, воїна Михайла, Назарія, Сергія, Назарія, Володимира, Андрія, Назарія, отця Степана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдану, Олександра, Оксану, отця Степана, Галину, е, Лілію, Оксану, Володимира, Володимира, Григорія, Миколая, Давида, Соломію, Любу, Олега, Ірину, Яну, Степана, Івана, Оксану, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Юрія, Оксану, Ксенію, Софію, воїна Ігоря, воїна Володимира, отця Степана, Анну, Олега, Ярослава, Миколая, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Віталія, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Миколая, е, Оксану, Івана, е, воїна Михайла, е, Яну, Юрія, Андрія, Людмилу, воїна Ігоря, Дарину Петра, Галину, Світлану, Надію, Олену, Тетяну, Ксенію, Марію, Єву, Анну, Ульяну, Емілію, Сергія, Павла, Марію, е, Зиновію, е, Івана, Галину, е, Івана, Мар'яна, Юрія, Назарія, Луку, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Михайла, Галину, Йосифа і рабів Божих, Ольгу, Тараса, Мар'яну, Романа, Ірину, Софію, Надію, Василя, Ольгу, Тараса, Мілану, Лілію, Тетяну, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Ольгу, Людмилу, Ірину, Анну, Дмитра, воїна Михайла, Миколая, Максима, Ярослава, Миколая, і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Андрія, Наталію, Анастасію, Софію, Олександра і рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Яну, Юрія, Андрія, Людмилу, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Тараса, Наталію, Ірину, Олександра, Павла, Дарію, Ірину, Юлія, Андрія, Ярослава, Мирославу, Лесю, Ігоря, Олега, Тараса, Софію, Марію, Романа, Любу, Романа, Катерину, Таїсію, Майкла, Любомира, Юрія, Захара, Зиновія, Галину, Володимира, Ірину, Андрія, Галину, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Юрія, Ірину, Євгенію, <clears throat> Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Оксану, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Марію, Дмитра, Марту, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, і рабів Божих Бориса, Ігоря, Марію, Вікторію, Кіру, Макарія, Володимира, Ольгу, Ганну, Тараса, Галину, Петра, Василя, Максима, Тетяну, Сергія, Оксану, От тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний богоносний Отець наш, святий ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святи, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. <coughs> Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. <coughs> Господи, на всякий час сьогодні всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і Духові Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїля. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних ботинських м'яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.